Каналізаційний злив будинку Валентини Онищенко виходить в зливну мережу. Жінка розповідає, що сьогодні випадково побачила, як комунальники намагалися перекрити зливний вихід.
І я чую через вікно, бачу опять відкритий люк, представники цього. Я вийшла, питаю, що ви робите? Нам треба забити весь стьок.
Вони просто приїхали забити нам каналізацію. Тіче там оттуда чи не, ну вони знають, що тут є виход каналізації, каналізаційних стоків. І так як вони кажуть, що це не каналізаційний колектор, а штучні споруди.
Виникла тут спірна ситуація, чуть не побили працівників за те, що вони питались по-новому заглушити скид госпіфекальної каналізації в зливовий колектор.
Ми їх не відганяли, нічого, ми словесно. Давайте директора, а директор прийде нам об'яснить, на основі чого нам хочуть закрити це все зробити.
За словами мешканки вулиці Селецької Олени Куликової, вона та інші жителі вулиці вже не один рік сплачують платіжки за водовідведення.
Ми знаємо, що раз нам офіційно водоканал бере гроші, значить, ми знаємо, що це каналізаційний колектор. Ми знаємо, що ми нічого не порушуємо, бо ми за це платимо гроші. А оказується, приїжджають штучні споруди, забивають нам каналізацію.
Згідно листа, в якому жалувались люди прилеглих територій, які знаходяться нижче по рівчаку, що в рівчаку протікає жива каналізація. От дослідили і виявили, що тут є 5 незаконних врізок зливової тобто госпіфекальної каналізації в зливовий колектор.
Сьогодні каналізаційні виходи людям не перекрили. У четвер, 23 грудня, по вулиці Селецькій відбудеться спільна зустріч за участі всіх відповідальних організацій.
Вони сьогодні нічого нам не перекрили, вони нам дали можливість зустрітися ще з владою і з представителем водоканала, і будемо рішати, тому що цю проблему, це проблема не трьох сімей, не п'яти, це цілого району, це проблема. Ми живемо в кілометрі неповному від очисних споруд городських, я ж кажу, на городській помойці. І на сьогоднішній день ми не можемо мати ніяких удобств для себе.
Сьогодні поки що припинили роботи по тій причині, що не вияснено, що і як воно буде в подальшому. Вияснимо в четвер, коли будемо тут збиратися офіційно з представниками водоканалу, екології і муніципальної міліції.
Продовження цієї теми у випусках новин на Суспільному дивіться у четвер, 23 грудня. Ольга Степуренко, Ігор Грач. Новини на Суспільному.